Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 9 годину. Ніч у місті минула без повітряних тривог. Зараз температура повітря у Дніпрі -3. Синоптики прогнозують хмарну погоду та мокрий сніг. Температура коливатиметься від +2 до -3 градусів. Сьогодні в Дніпрі діють графіки стабілізаційних відключень, проте дефіцит потужностей залишається значним. Містян просять помірно споживати електроенергію. За минулу добу фахівці КП «Дніпроводоканал» ліквідували 22 засмічення на каналізаційних мережах, а також усунули 10 пошкоджень на мережах водопостачання. Вночі приватні енергетичні компанії відключали від живлення кілька підвищувальних насосних станцій. Жителі близько 300 будинків були без води. Ситуація на ранок залишається нестабільною через складний стан справ в енергетиці. Всі котельні наразі в роботі. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 197 звернень, переважна більшість стосувалась світла – 110. Дніпряни звертали увагу на те, що графіки відімкнень передбачають лише 2 години зі світлом у ніч з неділі на понеділок для абонентів першої групи ДТЕК. Такий розподіл люди вважають несправедливим і пропонують внести зміни. Про затримки у відключенні світла на годину і більше повідомляли з декількох адрес. Там світло вимикали подекуди на 9 годин. Була і низка заявок щодо аварійних дерев та комунальних негараздів. Більшість з них виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень зі словами вдячності за допомогу. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Сьогодні на маршрутах електротранспорту працюють технічні рейси. Загалом 87 одиниць рухомого складу, номери тролейбусів та трамваїв, а також час роботи на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники здійснили 11 виїздів, в тому числі на 3 пожежі. Одна з них сталася в житловому секторі. Решта – це займання на смітниках. Вогонь рятувальники приборкали. І про приємне: в Дніпрі сьогодні народилось 17 немовлят, 11 хлопчиків та 6 дівчаток. Трьох малят народили жінки-переселенки.
Місто змогло зменшити перебої з водою та теплом, які стаються через знеструмлення об'єктів тепло- та водопостачання. Це відбулося завдяки їхньому оснащенню генераторами, наголосив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан.
Для того, чтобы дальше расставлять, в том числе, я же говорю, и в домах, и на повысительных насосных станциях, для того, чтобы на высоких этажах к людям доходила вода, и на маленьких котельных, потому что большие котельные уже обеспечены генераторами. Вот, поэтому город работает. Я считаю, что, смотрите, если мы берем по пятибалльной системе, да, то я думаю, что на четверку город точно справился. Да, потому на пятерку, наверное, сложно справиться в тот момент, когда не готов ДТЭК, когда не готовы Укрэнерго были к подобным катастрофам.
Цієї ночі окупанти вдарили по Мирівській громаді. З важкої артилерії били по Вищетарасівці. Пошкоджень зазнали три приватні будинки, дві господарчі споруди та лінія електропередач. Люди не постраждали. Далі історія про комунальні проблеми дніпрян. Мешканці другого будинку по вулиці Харківська звернулись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради через зламану водостічну трубу. Вода, яка витікала з неї, наробила мешканцям будинку чимало лиха. Як швидко комунальники зреагували на звернення про допомогу? Дивіться прямо зараз.
Заканчивалась труба примерно здесь. Вся вода стекала на стену дома. Это очень хорошо видно по стене. У нас стекала она дальше, вот сюда. Это окно тоже котельное.
Мешканці будинку по вулиці Харківська, 2 потерпали через зламану водостічну трубу. Звертались у всі інстанції, але попри війну ситуація з її ремонтом затягувалась.
Когда у нас это мы поняли, что эта проблема никак не решается, мы обратились на сайт штаба взаимопомощи, пользуясь опытом друзей. Мы очень признательны Геннадию Олеговичу за то, что создан этот штаб, за то, что есть возможность обратиться за помощью и, естественно, за то, что мгновенно устраняется то, что годами никак невозможно было решить.
У Дніпрі зламані водостічні труби не рідкість. Комунальники звинувачують вандалів.
Это специально ломают. Дело в том, что те части, которые мы выводим, там пластиковая труба, потому что металлическую воруют еще быстрее. А пластиковую давят, разбивают, ломают.
На будинок чекає ще ряд ремонтних робіт.
Мы этот дом включили в ремонт. Это отмостки здесь будет, так же само частичный ремонт кровли.
Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години.
У кожному районі міста працюють пункти допомоги, в яких можна зігрітися, приготувати гарячі напої чи їжу, зарядити гаджети, отримати психологічну підтримку. Наша знімальна група побувала у пункті, розташованому на базі гімназії номер 2.
На території Дніпропетровської області під технічною охороною більше 13 тисяч об'єктів. Серед них і більше ніж 700 навчальних закладів. Штат поліції охорони у Дніпропетровській області складає більше 900 осіб.
Сегодня по доручению міського головы были на инспектировании Государственной службы охраны областной. Что увидели там? Нам показали пульты, нам показали работу полиции, нам показали работу систем жизнеобеспечения, генераторы. Вот. На сегодняшний день это большая структура, которая работает не только в областном центре, а и в городах за пределами ее.
Безперебійну роботу служби забезпечує генератор потужністю 22 кВт.
Так склалася судьба, що у зв'язку з військовими діями ми також зараз на нашому пульті сучасної технічної охорони охороняємо ще й об'єкти Луганської, Донецької областей. Також під технічною охороною знаходяться об'єкти по всій території України. Тобто ми працюємо цілодобово. Дуже багато роботи додає нам постійне відключення електроенергії, але цей рік показав, що ми можемо працювати, що ми незламна, дійсно незламна.
Ліногравюри на екоторбинках та футболках дніпровські художники об'єднали задля збору коштів для наших захисників. Далі історія митця Сергія Алієва-Ковики. Саме він стояв біля витоків майстерні «Пороги» та докладав значних зусиль для створення благодійної експозиції.
Ізначально це був такий мотив <clears throat> популяризації гравюри, саме ліногравюри. Ну, зараз принти там всякі друкують, це одне діло, прекрасно, все там можна фотки. А от гравюра, тобто вирізана, потім на верстаті надрукована, це трошки інше.
Сергій Алієв-Ковика – художник-універсал. Працює у царинах живопису, графіки, дерев'яної пластики. Виготовляє ляльки та витинанки. Від 24 лютого у творах митця з'явилось чимало робіт, присвячених війні.
Взагалі, без культури, якби, ну, і воювати там, як от є вирази класиків, там воювати нема за що. Тобто це і є те, що нам в першу чергу потрібно. За це йде війна, за нашу культуру, за наші традиції, за наш дух, а це все от воно тут і є.
Свої роботи Сергій представив на виставці 150 ліноритів на торбинки та футболки від майстерні «Пороги». Експозиція об'єднала роботи чотирьох місцевих творців.
Війна Нинішня, вона також знаходить свій відгук, своє втілення. І ця виставка, як ви бачите, вона не побудована за принципами класичної експозиції. Тобто, першочергово автор так і хотів зробити експозицію, аби у якомусь хаосі зберігалася оця надзвичайна потужність мистецтва графіку, яку ми зараз з вами бачимо.
Мета виставки – збір коштів на пікап для ЗСУ. Кожен бажаючий може придбати екоторбинку, листівку чи футболку та допомогти армії.
Прощалася із родиною, коли її життя обірвала російська ракета. Одна із загиблих внаслідок ворожого теракту на Перемозі передбачувала свою смерть. Олена Журавська зателефонувала синові, який в той момент із сім'єю був у церкві, та попередила, станеться біда. Останні слова мами обірвав моторошний звук вибуху.
Роман – переселенець з Торецьку. До 14 січня цього року жив з родиною на набережній Перемоги 118 у Дніпрі. На момент вибуху в квартирі знаходилась тільки мама Романа, чоловік з сім'єю були в церкві.
Я слышу, как упала трубка. Вот. И потом я слышу, секунд через 7, наверное, доносится звук взрыва.
Роман каже, мати відчувала свою смерть і зателефонувала сину попрощатися та попередити про небезпеку.
Она начинает опять прощаться, говорит, звонила старшему сыну, хотела попрощаться, но он не взял трубку. И начинает же, я говорю, мамуль, ну перебиваю ее опять, говорю, ну хорошо, давай тогда вечером ты мне расскажешь. Вот. Ну, она говорит, что Господь сказал, что сегодня Он возьмет ее. Но, говорит, если вдруг это, ну как, не произойдет сегодня, то тогда, говорит, лучше нам съехать с этой квартиры, то есть найти другое жилье.
Загибла все своє життя працювала з дітьми, залишила сину тільки добрі спогади.
Она очень красивая, элегантная женщина, модница всегда была, она сама себе шила наряды, даже в то советское время. Вот. И ее уважали, любили и на работе, и сейчас даже вот пишут хорошие вот отзывы о ней.
Біль втрати родині допомагає пережити підтримка інших.
Есть надежда, она не потеряна. И когда мне звонили и говорили, люди порой говорили, мы не знаем, что в этом случае сказать, но держитесь.
Попри все, що пережила сім'я Романа, вони з надією дивляться в майбутнє, чекають на поповнення і сподіваються, що найстрашніше для них позаду.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Зустрінемось з вами у наступному випуску вже об 11-й, а поки крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.